Підтримати дітей-сиріт, полеглих героїв. Для цього вирішили об'єднати зусилля представники українського бізнесу, урядовці та місцева влада. У Києві презентують благодійну платформу «Дітям героїв». У ці хвилини саме триває перша зустріч її учасників. І на заході присутня наша кореспондентка Олена Логінова. Олено, вітаю! Розкажи, чи багато представників бізнесу хочуть підтримати дітей-сиріт, наших захисників, і як саме планують їм допомагати?
Вітаю, Ірино. Підтримати і допомогти дітям-сиротам наших полеглих героїв – це основна мета, основний поклик от сьогоднішньої зустрічі нової благодійної платформи, яка так і називається «Дітям героїв». І сьогодні тут присутні на такій першій основній зустрічі присутні вже понад тридцять великих компаній, представників бізнесу України з різних регіонів нашої країни. І всі вони зараз обговорюють якраз от те питання, як саме будуть допомагати, що дітям найбільше необхідно. І ініціатором цієї платформи виступила авіакомпанія «Українські вертольоти» у співпраці з Міністерством ветеранів. І от компанія «Українські вертольоти» розповіла нам про те, що вони вже опікуються такими дітками-сиротами наших полеглих героїв. Вони взяли собі під опіку вже сімнадцять таких дітей і хочуть взяти ще стільки ж. І вони безпосередньо вже спілкуються з цими дітками і кажуть про те, що їм дійсно дуже необхідна допомога, адже вони опинилися, ну, в надскрутних життєвих обставинах і втратили обох батьків. І тому дуже часто їм бракує, ну, таких найнеобхідніших речей.
Ми приїжджаємо на лінію фронту, щоб передати нашу благодійну допомогу, і спілкуємось з військовими. І ми почули, що для них дуже і дуже важливе це то, в якому стані знаходяться їх сім'ї, їх діти, в якому стані знаходяться сім'ї загиблих побратимів. У нас є опит спілкування з дітьми. І ми вирішили розширити нашу благодійну співпрацю і взяти під опіку дітей загиблих наших захисників. Ми працюємо з Київською обласною військовою адміністрацією. Вони нам предоставили сімнадцять дітей для опікунства. І ми вже більш ніж півроку опікуємося цими, цими дітьми. Щомісяця ми їм перераховуємо, перераховуємо по десять, по десять тисяч гривень, а і організуємо їм заходи, такі як концерти безкоштовні в ляльковому театрі, в цирку. Допомагаємо їм до школи, допомагаємо здесь одержати і одежу, і їжу.
Організуємо їм екскурсії та відпочинок. Ми вирішили розповсюдити нашу ініціативу. На жаль, ми не зможемо охопити усіх дітей України. Ми обов'язково візьмемо ще вісімнадцять дітей для нашої опіки. Тому ми звернулися до бізнесу, до наших колег.
Один з найбільших пріоритетів – це діти полеглих героїв. Тому сьогодні ми разом в партнерстві з бізнесом і з українськими гелікоптерами розбудовуємо майданчик, який дасть можливість поєднати зусилля державної влади і соціально відповідального бізнесу, створити всі умови для того, щоб кожен, кожна дитина нашого полеглого героя мала всі можливості і відчувала ту підтримку від держави і від цивільного суспільства, завдячуючи подвигу їхнього родича, матері або батька. І на сьогодні ми плануємо розбудову цілої системи реалізації різного роду проєктів, які направлені на підтримку і на розвиток наших діточок. Це буде не тільки місто Київ або Київська область, це в подальшому є бачення мережувати в кожну область і, відповідно, на базі таких діалогових майданчиків, де поєднати зусилля бізнесу і влади для того, щоб забезпечити всім необхідним кожну дитину і дійсно підставити плече, як кожен захисник підставив плече нашому суспільству.
І, напевно, найцікавіше питання, як же саме буде надаватися допомога діткам. Кожен представник бізнесу, компанія буде обирати спершу регіон, де надаватиметься така допомога, потім кількість діток, дітей, яких підтримуватимуть, дізнаватимуться, які найбільше в них потреби, і потім вже щомісячно надаватимуть допомогу, тобто на регулярній такій основі. Ірино.
Олено, дякую за інформацію, за твою роботу. На прямому зв'язку зі студією була моя колега Олена Логінова.